Злякалася, це капець. Я сьогодні е, виходила з будинку з цього. І я разів чотири перевірила, чи виключила я газ. Чи виключила, чи нічого в мене не кипить, не стоїть, не горить, чи я все повимикала, тому що після того, як в мене курка та згоріла о, в мешканню і був димак, що мало не визвали е, пожарку і, і всіх, всі служби, то я вже після того разу вже просто, в мене поличка там зламалась. Я вже після того разу просто все перевіряю, все абсолютно. І така ситуація, що я вже сіла в таксі, я їду в центр міста, і я собі така собі нашифровую, а Боже, а вдруг, а, а, а вдруг я погано подивилася, що я виключила е, цей газ. Може, може я неправильно подивилася, може все рівно він витікає якось. І я зараз їду на таксі. Я викликала е, адресу, по своїй адресі викликала таксі, але не вписала номер будинку. Як я їду, я чую запах просто такого сильного-сильного, ніби щось горить, чи то ліс горить, чи то торфяники горять. Знаєте, як у нас в Києві часто, ну, там, де Київ, Київська область, можливо, по всій Україні, не знаю, підпалюють і страшне, як воняє це восени. Думаю, ну капець. І вона мене підвозить під будинок і бачу, що а, там, де мій під'їзд, е, е, стоїть багато пожарки, багато поліції, багато скорої. І я така, йо-моє. Все. І я даю ці гроші їй, в мене отак руки трясуться, що це моє мешкання могло бути. І я виходжу, я не розумію, де я вийшла. Думаю, Боже, де це мій будинок? Чому якесь воно не схоже? Все темнота, не видно. Я ж була впевнена, що вона під мій будинок підвезла, і я вже така вже собі зрозуміла, що це все, до мене приїхала ця пожарка. Я так, я так шуганулася, я цю одну злоту там дала двісті, двадцять злотих. І одну почала шукати, мене отак трусить. Вона мені там щось сказала, хорошо. Ну, коротше, до відзення чи до відзення. Я виходжу, я йду, я не розумію, де я вийшла, де мій будинок, чому там пожарка така. Ну, вже зобразила, думаю, так, будинок мій зліва знаходиться так, десь вона мене не там вислала, бачу, авітек стоїть, так, я не біля авітека стою, живу. А як їхала, я була впевнена, що капець, це, це мій будинок. Коли я бачила На лобовому, там, де лобове скло, ці пожарки, все мерехтить, оцей зап, оцей гарі, де цей димак, це, я була реально впевнена, що це з моєї квартири. От представте, як мене пере, тоді сильно пере, психіку мою перетруханило, що після того в мене ось такий. І я виходила, я реально, от в мене така була якась чуйка, ну, я думала про це, що але якщо я не, не, не вимкнула, якщо там щось згорить в мене. І приїжджаю, тут таке на тобі новина. Горить, а в когось щось мешкання горить, там дуже багато димака, зараз там дуже багато стоїть служб, води, палається мешкання, горить, кошмар, що робиться, просто жесть, просто жесть. Хтось забув чи праску вимкнути, десь поїхав, ну це, це катастрофа, це просто я, я в шокі, я в шоці, я так близько за все своє життя не бачила такого. Як воно, ну, саме цей, ну, ну, пожар. Ну, там не то, що там не, немає вогню, там дуже сильний йде дим. І вся вулиця, просто ще далеко ми їдемо, я вже чую запах диму, і в мене ж перша думка, що це в мене моє мешкання. Ну, коротше, все. Слухайте, але ж сьогодні погода кльова. Знаєте, нагадує десь квітень місяць. Чомусь ось навіть весною пахне. Несу, до речі, дікам їжу. Тут в мене картопля, картопля, картопля в мундирах мама зварила, але якось не поїли. А, ковбаса, хлібчик. Ну, щоб не викидувати, бо їх тут багато. Але не під будинок несу, а несу трішечки далі. Потім вони прийдуть, з'їдять. Потім як побачать. З вухом мені трішечки вже стало краще, бо я вранці прокинулася, знаєте, від того, що воно в мене трішечки так набухло, там, там, де вхід, там, де слух входить в ухо, мені таке як приглушено було. Зараз ще є таке відчуття, але мені здається, що вже трішечки сходить. Я лікувалась народними методами, бо яйко не допомогло. Чеснокова а, така сік чеснока а, і з коноплею, з конопляною олією, точніше. І воно так гріє, і тому... Але я єдине, що на паніці перелила каплі аптечні в вухо. Коротше, що я тільки не лила в це вухо. Я просто панікер, якщо в мене щось болить, то це все. Це, це просто, ну, розумієте, це страшно. Я трішки далі віднесу, а, тому що а, взяла, до речі, ще а, судочок. Хочу в судок а, глід. Зараз нарву глід.
Дуже багато кущів з цією ягодою. І якщо його засушити, з нього дуже корисний чай. Він на серце дуже добре впливає. Батьки вже поїхали. Вчора доїхали дуже класно, дорога була легка. Польща їм дуже сподобалася. Кажуть, приїхали, ну, в Київ, каже, дуже великий контраст. Дуже такий, знаєте, між двома країнами. Ну, різний рівень життя. Тому я впевнена, що вони ще раз захочуть приїхати. Якщо все буде добре, то хочу організувати, щоб влітку вони приїхали на Балтійське море на неділю, відпочили. Тому що вони на морі не було. Я років три, ну, ні, я була в цьому році. Перед цим три роки десь не було мене. А вони чотири роки не були на морі. Тому потрібно по-любому організувати цю справу, тим паче, якщо їм сподобалась Польща. Так, десь тут залишу. Ось так. Вони поїдять собі. Слухайте, погода неймовірна. Просто клас. Я надягнула шапку, тому що в мене вухо, нехай воно менше вітер такий виходить. Такі будиночки житлові. Надіюсь, тут будувати нічого не буде, але тут така місцевість трішки болотиста. Тут цього, цієї ягоди корисної. Зараз я хочу її нарвати. Ось почала це робити. А, і так, і так, розповідаю. Батькам дуже сподобалось у Польщі. А, дуже сподобалось Морське око, Закопане. Ми були в Закопане, ми були на Морському оці, ми були ем, Вавел, замок Вавел. Батьки, батькам дуже сподобалось в Польщі. Коли вони повернулися е, додому, до себе, а, ну, взагалі, в Україну, так, в цілому, вони побачили цей контраст, контраст між двома країнами. Ось, те, що відбувається в Україні, як а, рівень життя який, і просто порівняли з тим, як живуть їхні сусіди, а, ну, тобто наші сусіди, українців, поляки. А, зовсім а, дві, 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 дві різні, два різних рів, два різних рівня життя.
Ось, а, тому, а, тому, тому, якщо все буде добре, я а, надію, що так і буде, я б хотіла, я все для цього зроблю, те, що від себе можливе. Я б дуже хотіла, щоб, ем, а, ну, м, а, не промовчу, все, приїхала, пішли далі. А, і так, і так, у мене з вухом а, була така, зараз я вам дещо покажу, секундочку. Так, продовжуємо. У мене з вухом така була, е, я вирішила е, купити в аптеці, слухайте, я вже засинаю, треба відпочити. А, я, е, я вирішила купити в аптеці каплі для вуха. У мене я панікерша, якщо в мене щось болить, то, то це капець. І я перед, передоз залила вухо цих капель. Потім я перек, перекись залила вухо. Воно в мене там шипить, знаєте, коли перекись в вухо потрапляє, ну там я туди, ну таке ніби, знаєте, як борщ суп википає. Ось, я цей перекись, значить, залила. Може б це мені так поставити, щоб воно стояло. Ніяк, мабуть. Я цей перекись залила. Коротше, вухо. Я, що я тільки в це вухо налила? Я вам серйозно кажу, я настільки панікерша, коли в мене щось болить, то це в мене щось дуже страшне. <laughs> Ну, в мене в голові відразу якісь самі страшні. Я собі, ну, я собі саме страшне уявляю, що тільки можна, коли в мене щось болить. Не буду вдаватися в подробиці. І я просто, ну, реально просквозила це вухо, і я е, сьогодні прокидаюся. У мене е, вухо, вчора воно в мене так нормально дуже ввечері, так прямо, ну, як іголкою просто кололо мені вже. І я на ніч вже почала там все, що завгодно кидати. Я просинаюся вранці, в мене вухо набухло. І від того, що вухо набухло, там, де дирочка, де проходить звук, вона в мене, виходить, закрилась, тому що там, ну, дуже сильно за, ну, якби, запухло. І вже сьогодні, до речі, мені дуже хочу вам розповісти. Нічого так не допомогло, як за день я розповідаю, як я виліч, вилікувала е, Як я вилікувала своє вухо. Дуже, дуже, дуже хороший засіб народної, скажімо так, народний, народної медицини. Ну, традиційної, точніше, не, не традиційна, а чи традиційна, я не знаю, як це називається, коли природні, як знахарі лікують природніми цими методами. Природній метод. Це тут олія, конопляна олія і сок часнику. Ось я це квіт, квіти саджала, можливо, під нігтями бруд. І, і ця конопляна олія, вона з часником саме. Класно, коли дві капельки в вухо, ось сюди, в мене це боліло, дві капельки в вухо і ваткою за. І воно, виходить, як відігріває вухо. Ну, за рахунок часника, воно як відігріває вухо, відігріває. Ось. А зверху ось цією олійкою. Тут у мене так, також боліло, я вам показувала, ось тут у мене просто вухо тут все боліло ззаді. І цією олією, це вже інша олія, я посмарувала собі вухо. Зараз я вам скажу, я не пам'ятаю всі інгредієнти, і зараз я згадаю, як воно називається, але мені потрібно камеру. Зараз, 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 секунду. Олія називається «Чотири злодія». Тут сюди входить розмарин, цитрус і ще якісь два інгредієнти, я не знаю які, не пам'ятаю. Воно так цікаво, специфічно, приємно прянощами пахне. Ну, класний запах, і воно в біль. Ось мені забрало тут повністю біль. Ось там, де тут забрало, получається, тут біль. А це саме всередину вушка треба капати. Це часника, часниковий сік і конопляна олія. Воно таке, знаєте, от зараз я вам, як би вам так, вже так хочеться камеру поставити, не знаю, як її залаштувати. Може так якось. Дивіться, надіюсь, не впаде, бо я на стулу. Ось, це чесникова олія, бачите? Із, е, тому що конопляна, ой, конопляна, так, тому е, таке зелене, тому що конопляна олія, вона сама зелена. Ну і чесничком пахне, чесничком, ну так приємно, делікатно. І це чотири злодії. Запах класний, ну, до речі, цитрусова нотка дуже приємно відчувається, дуже така освіжаюча, мені дуже Подобається. І воно забрало біль в мене. Тому дуже чудова, чудовий засіб. Якщо у вас вухо якесь простужене, чи, ну, якщо вухо у вас простудиться, можете мені написати, і я вам нагадаю, які інгредієнти йдуть. Тому що я так точно не скажу, але якщо вам потрібно буде, то без, без проблем я вам напишу, які потрібні, ну, які саме інгредієнти в чотири злодія входить. Розмарин, цитрус і ще якісь дві, ще дві якісь олійки. Ну, я не пам'ятаю, які точно. А це часник і конопляна олія. Це якщо ви просто простудили вухо, зараз осінь, це дуже сильно, ну, якби актуально. Ось, тому краще <laughs> при відчиненому вікні на підлозі не спати. Ось. Ну, але все добре те, що добре закінчується, тому я дуже задоволена. До речі, зараз вам покажу класний, у мене таке, така класна капуста, зараз вам покажу. Я буквально так три е, квіточки принесла. Це капуста, схожа на троянду чайну. Дивіться, ну, і пахне, до речі, дуже приємно. Костюшка, що моя зайка? У мене тут кицька лежить. О, так, ну що, в принципі, я так думала, до речі, що вийду надовше, але буду, мабуть, посижу в інстаграмі, подивлюся. У мене, до речі, С Д В Г. Ну, я дізналася, якби не інстаграм, якби я дізналася, що в мене, що в мене саме. А, я... Кішка на запах реагує цей специфічний. Чотири, чотири цих, чотири злодія, злодія. А, що можу сказати? А, у мене С Д В Г виявляється, тому що, ну, я через Інстаграм це дізналася. Це люди, які, я, допустимо, не можу дивитись фільми. Для мене сісти дивитися якийсь фільм, це просто, ну, це дуже рідкість, що мені сподобається. Я дуже люблю радянські фільми. Ці я можу дивитися. От мені, я дивлюся, я не відволікаюся, мені це цікаво, я как би вовлечена в це все.
А так, наприклад, сісти там, подружка там порадить якийсь фільм подивитися. А я сижу, дивлюся, і я, мені терпіння не вистачає, мені хочеться в телефон залізти, мені хочеться там посуд піти помити. Я не можу е, сидіти і сфокусуватися саме на цьому фільмі. Ось. І люди, які мають С Д В Г, мають таку проблему, що з концентрацією уваги, з концентр... е, навіть не з кон... не, навіть не з концентрацією уваги, а фокусування, з фокусуванням. Ось. І е, дійсно це правда. Там, наприклад, я в чергах не можу стояти. Я не можу. Я, коли в чергі стою, я включаю якісь рілси, дивлюся в інстаграмі, тому що щось дивлюся, щось листаю, тому що для мене це стояти просто, це для мене просто і чекати для мене це просто не, нереально. Ось. Тому так. Які ще такі приклади. Ну, в принципі, тому я не можу. Я не можу читати. Мені здається, коли читаю книжки, книги, книги, от, це користь, я розумію, але мені ніби, знаєте, як я краще за цей час щось зроблю корисне, от я буду щось робити. Ну, от якщо там взяти, сісти з книжкою, так читати, то мене вистачить, мабуть, на хвилину, якщо п'ятнадцять, то добре. Але, в принципі, коли більш активно, наприклад, вивчення італійської мови, то, в принципі, я можу піти в це, я можу сконцентруватися ось на вивченні мови. Але треба практика, треба практика, треба... Що в мене по планам? І так, що в мене по планам, по планам, по планам? Завтра, може, поїду на Гіуду, подивлюся самоходи, вже, ну, самоходи машини в плані. Мені цікаво, які машини є. Може, якщо в мене вийде, якщо все буде добре, то якщо в мене буде настрій, якщо в мене буде бажання, якщо в мене я буду виспана <laughs> в першу чергу, то знім, покажу вас, вам на ютубі оцей, цю гіуду. Це типу, я так зрозуміла, ринку дуже здорового, де все є. І електроніка, і квіти, і машини. Тому хочу завтра поїхати на цей величезний ринок і побачити, що там є. Тому що я про нього дуже чула, і він працює тільки, здається, чи по неділям, тільки в неділю він працює і зранку. Тому хочу попасти все, все ж таки на цей відомий о, ринок Гіуда. Якщо вдасться, то я знімлю і вам покажу. Далі.
Це в мене. А далі я на наступний день або через наступний хочу поїхати по гриби, подивитися, що там в, по гриби. В, в, я вже була в лісі, я вже збирала гриби, може, ще поїду. Скоріше за все, так, тому що треба осінь користатися цим моментом. Далі, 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 далі. Ну і в Київ. В Київ я збираюся їхати в двадцятих числах. Це двадцять другого числа максимум на декілька днів. Тому буду збирати документи, там, щоб все було готове. І такі у мене справи. Як добре, коли нічого не болить. Серйозно, я так, я, мені настільки вони допомогли, ці, ну, серйозно. Я в аптеці купила, якось не дуже. А саме найбільше мене вразив цей часник. Десь і ці чотири злодії мене вразило, що я їх помазала, і мене біль зняло повністю. Тому золотий засіб. Золотий засіб. Все добре. Піду я, мабуть, полежу, подивлюся рілси. Я дуже люблю їх дивитися. У мене мозок переключається, коли я дивлюся якісь рілси, а, ну, в інстаграмі, в Фейсбуці ні, в інстаграмі я а, дуже відволікаюся від, від якоїсь, відходжу від цієї реальності, попадаю в світ цих рілсів, і мені подобається цей віртуальний такі якісь моменти перед сном, щоб я трішечки мозок свій переключила. І ще дуже мені би хотілося малювати. Малювати, купити а, картину, не картину, а всі засоби для малювання. І я б дуже хотіла малювати, це також дуже класно мозок переключає, краще, ніж, ну, це буде більш корисніше, ніж сидіти в соцмережах. Так, все, може ще відео змонтую, а може й ні, мабуть ні, вже завтра. Все, всім пока, всім пока, пока-пока.